І так, я почав збирати з городу буряки. Ось в мене тачка, зверху саме більше буряки. Там під низом трошки менше є. І ось найбільший буряк. Я зараз його кину на ваги. Минулого року найбільший буряк був п'ять кілограмів. А зараз будемо бачити. І ось на вагах в мене найбільший буряк. З першого рядка, якого я почав, то шість кілограмів сто сорок грам. Нутріям також згодовую гичку буряка. Я тут ось е, кинув тачку гички. Я виріз, врізав, нарвав тачку буряка, гичку зрізав, згодую гичку, буду далі їх годувати. Я тільки що їм не, трошки гички дав, вони з'їли гички. Е, гичку зараз даю замість яблук, тому що в ній дуже-дуже багато є, е, того, є води багато, бо гичка то є вода. Так само і буряк. Буряк, буряк ми зимою використовується в більшості випадків як замінник води, особливо в морози, як нема доступу до води з поїння, ніпельного поїння, то цю, цю штуку, ну, воду заміняє буряк, морква, інші соковиті корми. Як такої дуже цінності щодо годування буряком е, в нього немає. От тільки так, як от замінник води з, з, з хорошими смаковими якостями, бо буряк вони дуже-дуже люблять. Ну все, дякую за увагу. Ми б'ємо рекорди щодо е, вирощення, е, вирощення буряків. Буряки вирощені безпосередньо на гної з нутрій. І один кілограм салітри я на всі свої буряки, що я маю, там приблизно десь півтора-дві сотки, напевно, то я кілограм салітри витратив. Один раз е, того, е, салітрою під, е, підсипав і один раз підлив гноївкою, гноївкою з нутрій. Все, дякую за увагу, до побачення.